Поет, якого не змогла стерти цензура, людина, що писала в часи заборон і замовчування. сьомого лютого у будинку дитячої та юнацької творчості відбувся вечір пам'яті нашого земляка, поета-шістдесятника Григорія Тименка. Цього року митцю мало виповнитися вісімдесят років.
Як і всі діти тоді в ті роки закінчив сім років початкової школи, чи це початкова, чи середня була Процівської, потім вчився в ремісничому училищі, вступив до політехнічного інституту. Не зміг, правда, там довго провчитися, бо не було коштів для того, щоб бути студентом, змушений був е, піти працювати.
Почав писати свої вірші Григорій ще у молодому віці. Його творчість була присвячена Україні, природі та роздумам про сенс життя. Однак видавництва довго відмовлялися друкувати його твори, не сприймаючи його стиль. Попри це, з часом частина віршів таки побачила світ.
Вперше е, побачила світ його книга «На вулиці Мертвого Сонця» вже за незалежної України. Дев'ять років назад е, ця книга вийшла у видавництві міста Львів. З'явилися його вірші е, в газеті «Радянська Україна», в журналі «Україна», «Літературна Україна». На жаль, дуже збереглось мало матеріалів, тому що жив він лише двадцять три роки. В шістдесят восьмому році, вийшовши рано вранці на роботу, він на роботу не прийшов і пропав безвісти.
Поезія, яка свого часу була забороненою, цього вечора звучала зі сцени. Вірші Тименка декламували вихованці творчої студії «Голос», серед яких був і його правнук Марк.
І важко диха, загнаний вовками, тремтливий олень, вибившись із сили. Вони хотіли б витягти гаками його нутро, не вписане в щасливість. А ліс не ліс, а юрмище конвалій, у білий цвіт задягнених мовчань.
Водночас художниця Ірина Тименко, внучка поета, створювала картину, натхнену його творчістю.
Тут тільки темрява лоскочеться нюансами, тут тільки снів розпущена коса. І я лечу в неміряні ефіри важучою сльозиною землі, зібравши залишки сплюндрованої віри принадністю погаслої зорі.
Я все дитинство чула про те, що в мене є, ну, був творчий дід, але ніхто ніколи не розповідав, тільки тоді, коли я щось таке робила, чудне. Вони казали, що е, а, це ти, мабуть, як Григорій, або коли у мене е, запитували, наприклад, е, чи хтось в родині малював. Е, я завжди казала, що ніхто не малював, бо мені так завжди казали, але був у мене якийсь там творчий дідусь.
Творчість предка відкрила для себе Ірина дві тисячі п'ятнадцятого року. Відтоді, каже художниця, його поезія стала для неї натхненням.
Е, мені дуже подобаються вірші там, де е, є тексти про море, про природу, е, тому що я теж відчуваю цей тісний зв'язок із землею, із стихіями, е, із морем. І я коли читала, завжди думала, а він взагалі був на морі, чи він його бачив? Бо він так це описує класно, цікаво і глибоко. Тому от всі вірші про природу, і в нього, до речі, такі теж глибокі тексти про Україну і про наш народ, наче він випередив свій час. Ну, так кажуть про Шевченка і про Франка, і взагалі, я коли дізналась, що він був другом Алли Горської, і Стуса, і Симоненка, ну, мене це так дивувало, я прибігла, мамі кажу, чому мені ніхто про це не розповідав?
Серед гостей вечора був і літературознавець Володимир Литвин, який ще у двохтисячних роках зацікавився творчістю Григорія Тименка.
Я займаюся проблемою літературна Бориспільщина, то, звичайно, десь промелькнуло ось це ім'я Григорій Тименко. І я почав докопувати творчу біографію і цілий ряд його поезії я надрукував у альманасі «Громада», літопис Бориспільщини, яка, який почав виходити. Так що трішки ми знаємо, але це поет, який заслуговує на багато ширше ознайомлення і вивчення навіть.
Наприкінці вечора художниця Ірина Тименко представила ескізи своїх картин. Кожен бажаючий міг придбати живопис за донат на підтримку Збройних сил України. Софія Здорікова, Денис Драган, новини ТРС Бориспіль.